З якого віку дітям вже можна купувати солодкі газовані напої? І чи взагалі, а, можливо, треба обмежити і повністю прибрати їх з раціону? Наскільки це шкідливо?
Ну, е, насправді солодкі газовані напої ем, абсолютно не є корисними ні для дітей, ні для дорослих, і якщо вони відсутні в раціоні, то це найкращий е, момент. Е, тут важливо теж, е, по суті, дитина десь має навчитися їх пити. Е, ну, навряд чи вона просто так е, в два роки каже: дай Кока-Коли, вип'ю. Ну, вона має знати, що це таке.
Десь сьорбнути, звісно.
Сьорбнути, десь спробувати. Тому важливо розуміти, що зараз є, в принципі, глобальна проблема, що людство переїдає солодке, і від цього є досить багато проблем. І в тому числі є проблема, яка оголошена Всесвітньою організацією охорони здоров'я як ожиріння у дітей. Тобто зараз досить активно світ з цим бореться. В Україні це трошки менше, все ж таки ми такі досить педантичні і уважні до харчування дітей. За кордоном в багатьох розвинених країнах ця проблема, можливо, більше, хоча в нас статистика може тут бути недосконалою, тому до кінця ми можемо не знати масштабів.
Угу, угу.
Але в цілому така проблема є. І перебирання цукру в тому числі є проблемою як складова, наприклад, ожиріння або розвитку всіляких там інсулінорезистентності і так далі, і так далі, проблем з серцем.